Декілька сюжетів про паперову трубочку для осмій. Взяв на пробу, хоча весь час розвожу в очереті. Дуже гарно селять. Паперова трубочка чим незручна, що вона прозора, і її потрібно або заклеювати, або заклеювати скотчем. Хоча осмії досить охотно її селять. Єдине, я не знаю, наскільки житимуть там личинки, побачимо. Ще одна в'язочка. Заселяють. Ну, як бачимо, зараз чорні найкраще заселяють. Чорні 8 мм, а білі 10 мм. Я думаю, що із-за того, що вони білі і багато світла там проникає через стінки. Ця в'язка також заліплена глиною. Ну, а ця в'язочка заліплена, заклеєна очеретом. Тобто не очеретом, а паперовим скотчем. І також заселяють. Тобто обмотав скотчем щілинки і не потрібно було. Ну от зараз бачимо, що найкраще 8 мм селять. Десяточку так, ну, є. Є деякі заселені, да. Побачимо в кінці сезону, що буде, як буде. Поки що заглянемо. Так, не видно. Чорна 8 мм. Ну і вже мушки тут почали з'являтися. Трубочка чим незручна, що її не розколиш, щоб достати кокон. Їх треба або замочувати, якось розмотувати, або ще якісь маніпуляції робити, або взагалі нічого не робити і так залишати. Схиляюся до того, що такі трубочки можна буде використовувати в стаціонарних таких будиночках. Знову таки, після сезону, завершення сезону, напевно, вскрию одну в'язочку і подивлюся, як вони там заселилися, чи розвинулася личинка, чи не загинула. Руфа, скоріш за все, буде нормально почувати себе, а корнута, ну, під питанням, бо в неї пилок вологий. Такі справи.